Працівники конструкторського бюро «Південна» нині вийшли на мітинг під стіни заводу управління «Південмаш». Люди збентежені нещодавнім звільненням з посади генерального директора та конструктора Олександра Дегтярьова. Так захотіли у Державному космічному агентстві. Ракетоконструктори кажуть, це рішення ставить під загрозу роботу п'ятитисячного колективу. А от в Нацагентстві вважають інакше. Кажуть, ка бе «Південне» працює неефективно і очолити його має нова людина на конкурсних засадах. Докладніше далі.
Сотні працівників влаштували мітинг на підтримку Олександра Дегтярьова, тепер вже колишнього генерального директора та конструктора ка бе «Південне». Кажуть, п'ять років він очолював колектив. У працівників середня зарплатня вісім тисяч гривень. І як буде далі, люди не знають.
Это, ну, напоминает какое-то вредительство. В коллективе происходит недопонимание, что будет, что будет э, с людьми, которые там, у которых есть какие-то кредиты, которые рассчитывают на стабильную заработную плату, которые не понимают, что будет происходить с ними лично, с их семьями и с э, ракетной отраслью Украины в целом.
Нині у Південмаші високі гості. Приїхав сам очільник Державного космічного агентства України Любомир Сабадош, який і звільнив Дегтярьова. Конструктори рішуче вимагають з ним зустрічі. До людей голова Нацкосмічного агентства не вийшов, а от із журналістами зустрівся. Каже, пропонував Олександру Дегтярьову лишитися на посаді лише головного конструктора ка бе «Південне», але той відмовився. Тому кадрові зміни Сабадош береться пояснити з економічної точки зору. Каже, ка бе «Південне» не виконує важливі державні програми, зокрема «Циклон-чотири». У неї інвестовано чотири з половиною мільярда гривень, і там помітили розтрату.
Ведеться слідство про те, що були неправомірно витрачені державні кошти в обсязі майже п'ятдесят мільйонів гривень на страхування ракетоносія «Циклон-чотири», який, на жаль, на сьогоднішній день навіть не є об'єктом, тобто він не є ракетоносієм, а його страхування провелося. І кошти державні на це потрачені в повному обсязі. І платіжки виходили з ка бе «Південного».
Крім того, бюро має один мільярд гривень збитків. У Нацкосмосі кажуть, ка бе «Південне» працює неефективно.
По результатам минулого року я би мав як керівник космічного агентства застосувати до ка бе «Південного» штрафні санкції за невиконання цього контракту. Сума штрафних санкцій там вичислюється не десятками мільйонів, а за сотню.
Натомість у бюро вважають інакше. Кажуть, їх примусили взяти на себе кредитні зобов'язання за страхування ракетоносія і зрештою зробили винними.
Не пятьдесят, а сорок семь миллионов, да? Генеральный директор, генеральный конструктор Дегтярев категорически письменно возражал против заключения страховых договоров.
Письменно возражал. Ему начальник, э, руководитель космического агентства, тогда был Юрий Сергеевич Алексеев, дал команду: если ты не подпишешь, мы тебя будем увольнять. Он вынужден был подписать этот договор.
А у звільненні Дегтярьова вбачають бажання нового керівництва Держкосмічного агентства поставити вигідного керівника та розподіляти через нього фінансові замовлення, які надходять на ка бе «Південне» з-за кордону.
Предприятие перечислило в бюджет четыреста сорок восемь миллионов гривен. При этом получили мы из бюджета пятнадцать миллионов гривен. Предприятие за счет своей успешной внешнеполитической, э, внешнеэкономической деятельности п-, п-, привлекает в Украину, э, довольно-таки серьезные, э, финансовые средства в валюте.
Сотни миллионов долларов.
Понимаете? И дело в том, что эти средства, значит, они кому-то, наверное, нравятся.
Чи говорило керівництво конструкторського бюро та Державної агенції про це так відверто, невідомо. Втім, відомо, що на посаду очільника «Південного» вже відкрито конкурс.
Ми знайдемо тих молодих працівників, які закінчили виші, українські виші, по спеціальності, може, працюють. І сьогодні, я ще раз кажу, було від служби кадрової сказано, що в ка бе «Південному» є достатньо підготовлених кадрових резервістів на заняття посади керівника підприємства.
Софія Богуцька, Денис Єлисавенко. Новини одинадцятого каналу.